РУМТУДУ. Створення туру триста шістдесят. Доступний цей функціонал в верхньому меню. Наводимо на наш профіль та натискаємо Мої тури. Тут у нас доступно дві вкладки – це триста шістдесят тури та наші рендери. Для того, щоб розпочати створення туру триста шістдесят, необхідно попередньо зробити рендери триста шістдесят усіх кімнат, які є в плануванні, а також вигляд зверху загалом усього планування. Про те, як створювати рендери, розказано в одному з наших роликів. Посилання на нього буде в описі та в спливаючому вікні. Після цього розпочинаємо створювати наш тур. Перше, що нам необхідно зробити, це обрати рендери триста шістдесят, які ми зробили для кімнат і хочемо використати в нашому турі. І таким чином основа нашого туру створена. Тепер ми можемо перемикатися між окремими панорамами кімнат та переглянути кожну з них. Давайте дамо назву нашим приміщенням, щоб легше було орієнтуватися в нашому турі. Наступне, що нам потрібно зробити, це розмістити панорами кімнат на міні-плані туру та створити переходи між кімнатами. Давайте розмістимо панорами кімнат на міні-плані. Для цього спочатку обираємо його. Тепер правильно розмістимо на міні-плані точки кімнат. Тепер давайте створимо переходи між приміщеннями всередині самих кімнат. Для цього обираємо кімнату, в якій будемо розставляти точки переходу. Натискаємо «Створити точку переходу». Виставляємо цю точку всередині кімнати. В нашому випадку ми виставляємо її на ось ці двері. Далі зберігаємо положення точки. Для цього клікаємо на ось цю кнопку. Обираємо, куди ведеться точка. І після цього підтверджуємо наш вибір. Через точку переходу, яку ми щойно створили, можна з середини кімнати перейти в іншу кімнату.
І тепер давайте створимо перехід з цієї кімнати назад. Аналогічно створюємо інші точки переходу. Також ви можете синхронізувати стартовий кут повороту камери в кімнаті і кут повороту маркера. Це ми можемо зробити за допомогою ось цього інструменту, відредагувавши ось цей маркер. А для кращого розуміння, де в вашій сцені є початковий кут, справа у вас є підказка. Після того, як ми завершили налаштування усіх точок та переходів, ми даємо назву для нашого туру та натискаємо «Зберегти». Тепер ви можете відкрити цей тур або надати посилання.